Малятко закінчує свій малюнок. Що ти хочеш з'їсти? Малятко хоче панкейки зробити. Всі готові. Бачу, бачу, готові. Навіть бабуся. Ой, бабуся, з вами все добре. Нічого не зламали. Так, моє тісто вже готове. Я як знала, що потрібно буде готувати фірмові панкейки. Зараз зробимо стопочку. і нагодуємо мою улюблену онучку. Ммм, який запах! Вуаля готова. Зараз ми додамо солоденького, щоб малятко точно сподобалось. Мій улюблений кленовий сироп. Та побільше. І масло. А в мене будуть рейдужні панкейки. У мене виявляється є тісто всіх кольорів веселки. Ой, блакитний, щось не л'ється. ти, ау? Ау! Ой, я вся в тісті. Все чудово, не переживайте. Зараз витру. Готова продовжувати готувати. Так, от перший млинець. Ідеально. Яка веселка без єдинорога? Правильно, жодна. Ось і я закінчила пекти. Бабуся, як тобі? Краса. Так, я не можу знайти свого чорного барника. Його тут нема. Річ. Yes. О, ти вже тут. І приніс мій барвник, Дякую. Добре. Капаємо кілька крапель. І готово. Тепер набираємо тісто у шприц, адже набагато зручніше малювати. Зараз я зроблю страшно лякаючу павутину та павучків. Мої милі. М -м, які милі. Прикрашаємо тарілку свіжою кров'ю, ой, тобто колоничним сиропом. І викладаємо павутину та моїх милих павучків. Здається, це шедевр. Вау! Бензди, вийшло страшно, ой, смачно, апетитно. Всі готові? Малятко швидше спробуй, поки гарячі. Так, що у нас тут? Хм, Як все гарно? Ой, це справжні павуки, мамочки. Ні, це панкейки. Вен знову вирішила мене налякати. Можливо, на смак буде краще, ніж на вигляд. А вики милі та зовсім не страшні, коли в ні. Смачно! Що далі? О, ціла стопка панкейків з сиропом. Ммм, Смакота. Потрібно скоріше спробувати. Смачно, солодко. Ням-ням. Що ж далі? Вау, це ж панкейк-єдиноріг! І веселка! Іу, іу! Злітай, мій єдиноріг! І прилітай до мене в ротик! Ха! Мм, чарівно! All right, all right, all right. Перемогу забирає панкейк-єдиноріг! Вітаю! Еніт! Вітаю! Я хочу картоплю фрі зробити. Я така голодна. Малятко, можеш не хвилюватись. На кухні працюють спеціалісти зі стажем. Так, бабуль? Так, все саме так. <плес> Гей, що відбувається? Звідки летять шкірки? Ені, сонце. Можеш акуратніше? Я все знік до голови в картопляних очищеннях. Енят, я не можу на тебе злитись, адже ти така милашка. Допомогти? Okay. Ну давай, зараз витягнемо. Трохи лишилось ось. <пух> Дякую, бабусь. Зараз я наріжу її спеціальним ножем. Дивись, яка гарна картопля. Кучерява! <пух> До мене на думку прийшла божевільна ідея. Я хочу зробити кольорову картоплю. Класно ж? У мене буде класна райдужна картопля. Таку ще точно не бачила. Готово. Залишилось небагато підсмажити на сковороді. У мене є сковорідка, є олія та плита. З'єднуємо та отримуємо фритюрницю. Класно ж. У мене все так легко, що я думаю над тим, щоб стати шеф-кухарем. Мені пішов кухарський ковпак. А якщо райдужний, так моя картопля готова. Еня, ти така молодець. Дуже добре вийшло. Я ось теж вже смажу картоплю. У мене вийшла звичайна картопля. Не кольорова, але смачна. Хромка. О -о. Важко зупинитись. Польємо трохи кетчупом. Ммм, смачненько. І моя картопля вже готова. Можна перекладати. Зараз пофарбуємо. Ой, я трошки забруднилась. Чорний мені зазвичай личить, але я ще не готова до нового стилю. Я хотіла пофарбувати картоплю в чорний, а не себе. У мене справжня картопля зі спекотного пекла. Зараз тільки лишилось зробити останній штрих. Валя! Ви ж не думали, що це буде просто чорна картопля? Це Клаус. Малятку картопля готова. Спробуй! Ба! Яка гарна картопля! What? А ви здесь знову вирішила мене налякати. Але я не боюсь. Це павичок із картоплі. Смачно! Я не можу зупинитись. А що у нас тут? Це звичайна картопля з кетчупом. Але теж непогана. Дуже-дуже смачно. Шалено смачно! Ось ця одразу приваблює мою увагу. Це ж райдужна картопля Фрі. Я таке тільки у снах бачила. М -м -м, у мене зуби забарвились. Я об'їлась. Але перемагає райдужна картопля. Вау Ені, ти знову виграла. Вітаємо, молочинка. Малятко вже закінчує малювати. Що цього разу? Вона хоче бургер. Клас. Всі готові. Звичайно, готові. Я приготую найкращий бургер у житті малечі. Зараз засмажу булочки, додам солодкого помідорчика, обов'язково кільцями. І фаршику. Дуже важливо робити котлетки з гарного фаршу. Ось і можна починати збирати. Булочка, зелений салат, свіжий, на нього соковито котлету, зверху сир, помідор і булочкою все прикриваємо. Ура! У мене все готове. Ой, гаразд, теніт. це просто бургер. Не треба хвалити мене. Так, у мене також є ідея. Ці булочки виглядають так собі. Я візьму дещо смачніше, пончик. Додам зверху сироп полуничний. Солоденького. У моєму бургері головне багато солодкого, присолодкого. Малятко обожнює все кисленьке, солодке і смачненьке. І я це зроблю. Yes! Сукерки це саме важливе. All right, all right. Так, лишилось додати маршмеллоу. Ммм, mm, Смачно! Як же апетитно та солодко. Якби самі не з'їсти цієї цукрової бомби. Ну і останнє Готово! Wow. Oh -oh. Так, ось мої чорні булочки готові. Зараз покладу сир, котлету з червоного м'яса. Потрібно ще сиру і більше крові. Ой, тобто кетчупу. Так -так, кетчупу. Так, тепер можна закривати кришкою. І не забуваємо про останні штрихи. Чіпси. Вони послужать язиком для мого монстра бургера. Річ потрібна твоя допомога. Та не треба його боятись. Він не з'їсть вас. У нього навіть рота нема. Ти хочеш забрати мої мармеладні очі. Я їх також хотіла. Дякую річ. Ти здобув мені мармеладні очі. Вони тобі теж ждуть, але зараз вони мені потрібні. Точніше, бургеру. У мене вийшов жахливо милий бургер. Готові до дегустації. М -м -м, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика. Ха -ха. Він смішний. М -м -м. Смачний. ням-ням-ням. Що там далі? О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую фу жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так, залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлети, але з маршмеллоу теж непогано. Солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка Перемогу отримує. Страшно смачний бургер. Точій мармеладні очі. Це точно він переміг. Вензий, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же Вензи, посміхайся ширше на всі зуби. Ну гаразд. А у тебе така гарна посмішка. Хочу какао зробити. Всі готові. Клас. Я сподіваюся, що всі зроблять смачно і малечі сподобається. Хто ж розпочне? Зараз я змішаю в каструльці какао та молоко. Повинно вийти супер смачно. Додамо трохи шоколаду. Шоколадний напій. Моє какао може бути тільки у кружці з моїм обличчям. Ось так то краще. Нехай усі знають, хто тут номер один. Бабуль, ти справді не краще, але у мене буде какао не гірше. Я знайшла дуже смішні шоколадки. Зараз додам до сковорідки. і, звичайно, трохи цукру. Трохи. Ой, він сам просипався. А тепер відкриваємо молоко. Але тут ще лишились на какао. Okay. Так, я не можу залишити його просто білим. Потрібно додати трохи блакитного, як небо. Дивіться, як гарно. Жовтий крем буде доречним. Зараз зробимо апетитні потьоки, не забудемо про яскраве посипання. І заливаємо наш небесно-блакитний какао. Класно? Я вважаю, що просто супер. Малятко буде в захваті. Більше солода, ще та прикрас. Як вам? Краса. Я все. Річ, ти бачив це кольорове божевілля? З ким я тільки поруч працюю. Я думаю, що ти розумієш, який какао робити моя. Я залю темне, як нафто какао у свій улюблений келих. Додам жахливих прикрас та черв'яків. Але мармеладних. Не сильно буду лякати. Готово. Якщо всі готові, то спробуємо. Малятко, ти готова? Так, я готова. Виглядає дуже смачно. Це какао таке яскраве. Його точно готувала Еніт. Смачно! М -м -м. А це какао приготувала бабуся. М -м, какао від бабусі завжди смачне. Ой, а це знову венздей. Її улюблені черепи. Спробуємо. М -м, мармеладки та какао смачні. Okay. Hmm. Але я можу обрати щось одне. Я обираю це. Але забери його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері, у тебе щось під носом. Ні, він, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалась. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка. Смердючий носок. Фу, яка гедота. Що це таке? Мені якось погано. <плес> Ой, пробач, пробаджень. Я не навмисна. Продовжимо. Пантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Манетка, дякую. Як твої успіхи? Мої. Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно. Телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен. Твій малюнок. Ой, я тут. Ви що забули про мене? What? Що? Ви вже намалювали? Ой, я нічого не встигла. Моя пер'їнка Ой, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Миря, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бе в тебе. Зацініть мій малюнок. Що, який жах. Ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі -бі -бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон. Ми ще з голоду з'їхали. Новий приз Барбі. Як вам? Правда, розкішний. Дівчата, ви чого, прокиньтесь? Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Yes! Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? То це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить. Бен, як тобі? Маленька ти, ваще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі. Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас! Мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І, і що це таке Бен, це ти? а де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жутці. Де дота? Джен, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Mm -hmm. Так це моє. Look. І знову якісь каракулі. Let's... Це повний дизлайк. А у тебе Мері? Yeah. Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Mm -hmm. <laughs> Бен, здається, не хоче торт. Mm -hmm. Тоді призабирає. Mm -hmm. Мері, ти заслужила. Yes. Mm -hmm. Ура! У Барбі мені немає рівних. М -м, так, спробуємо шматочок. М -м, як смачно. І останній шматочок. Друзі це смакота. Він такий смачний. М -м, не можу зупинитись. Здається, з'їм все. А чи можна нам шматочок? Okay. Ну, гаразд. Не майте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть. Ну раз намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Дівчатка, дивіться, зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність, що це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити друге аркушем паперу. І все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась. Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окров. І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мерія. Ага, мені дуже подобається, як виходить. Супер. Ой, що за запах. Мері, у тебе все гаразд. Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері обережно. Ні, моя фарба розлилась. Все зіпсовано. Тік-так. Годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде мері. О, май гад! Це абстрактно не те. Так, Джин, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр. Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика. Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Хага, -ха, готово. Ну, як вам? Я старався. Бен, що ти напоїв. Є, ти чудовисько, ти з мене зробив. Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок. Тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайна, як завжди, намалювати рідкою цукерки кошеня та простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, Довге тіло. Про лапки не забути. Чудово. Я все зробив. Ви чого смієтесь? <реку> та тому, що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Кисленько. Хочу ще спробувати. Смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти час добіг кінця! Чекаю ваші роботи. Мері, не вже ти все з'їла. І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе? Ну, так собі. Я зрозумів, що у мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.